І ворожих обстрілів продовжує зазнавати Миколаїв. Сьогодні росіяни пошкодили в місті заклад освіти, обвалилася частина будівлі. Також під обстрілом опинився готель на околицях Миколаєва. Попередньо без жертв та постраждалих. Усі подробиці нам розповість Віталій Кім, голова Миколаївської О Д А. Він зараз з нами на зв'язку. Пане Віталію, вітаємо вас.
Доброго дня.
Отже, розкажіть, будь ласка, ці сумні подробиці цих фактів.
Дивіться, сьогодні вночі було, якщо ми кажемо про Миколаїв, було вісім прильотів ракет. Попередньо це С триста ракети. Так, як ви казали, пошкодили учбовий заклад, там провалили три поверхи, тобто будівля непридатна для подальшого використання. Обстріляли там деякі приватні будинки та готель, скажімо так, на околиці міста, але він теж був пустий. Там є певні е, пошкодження. Це перші ракети, які там після паузи в п'ять днів прилетіли по Миколаєву.
Була якраз е, взята через успіхи Збройних сил України, взята ворогом, мається на увазі. Про що говорить з сусіднього вашого регіону, Херсонщини, адже саме звідти обстрілюють Миколаївщину?
Я пропустив першу частину, що саме кажуть наші сусіди з приводу...
З приводу подальших дій Збройних сил, тому що та пауза, про яку ви сказали, п'ять днів, її ж якраз забезпечили успішні дії Збройних сил України.
А, зрозумів вас. Ну, що до статистики, близько вісімдесят п'ять відсотків людей на окупованих територіях, вони чекають і з нетерпінням дивляться і очікують звільнення територій. Що стосується, вони дуже активно співпрацюють, допомагають нам з точки зору інформації, що відбувається на окупованих територіях.
Скажіть, а з, з приводу тих, хто хоче виїхати з Херсонської області, ми розуміємо, що це складно, але центральна влада закликає за можливості це робити.
Но питання, що
Деякі е, громадяни, які наважуються на це, вони декілька десятків годин витрачають на це, фактично декілька діб, але дістаються до сусідніх регіонів. Миколаївщина готова приймати і допомагати?
Миколаївщина завжди готова, мало того, ми приймаємо, але на зараз шляхи евакуації йдуть не через межу Миколаївської та Херсонської областей, через щільну, скажімо так, військові, військові події. Так? То це там шлях через Запорізьку область йдуть щодо евакуації. Миколаїв був більш як транзитна область, тому що ті люди, які виїжджають з цього жаху, вони не хочуть близько знаходитися під обстрілом, ми їх, їм допомагаємо, і вони їдуть на загал далі.
Пане Віталію, у Затоці на Одещині люди підірвалися на пляжі, там двоє загиблих, один поранений. Ну, ми пам'ятаємо, що схожа проблема у нас була і на Миколаївщині. І от наскільки сьогодні заміновані пляжі і дисципліна людей, вона актуальна для вашого регіону?
Що стосується мінування пляжів, ну, логічно, що це ми не можемо вам, з вами обговорювати в прямому ефірі. Що стосується наказів і застережень, це все буває, є. У нас дійсно був нещасний випадок через порушення правил безпеки, скажімо так, і ті люди, які там постраждали, вони перші, хто повинен був за цим слідкувати, скажімо так, і виконувати. Що стосується внутрішніх водоймів, ми вже робили обслідування з мінерами щодо дна, і що я можу вам сказати? Навіть там, де не було обстрілів, навіть там, де не було обстрілів, ми знайшли три там касети, які, мабуть, чи підводною течією, чи будь-який інший спосіб занесло, донесло до берега. Тому, в принципі, на зараз не існує безпечної там води, скажімо так, якщо це знаходиться в якомусь, я не знаю, який радіус сказати, якщо це були обстріли, в принципі, то водойми небезпечні. Ми закликаємо всіх бути дуже обережним, використовувати, на жаль, у цьому році басейни, бо треба обстежити всі річки і води, бо, на жаль, міни і касети присутні.
Пане Віталію, дякуємо за розмову. Віталій Кім, голова Миколаївської О Д А, був з нами в ефірі.
Рухаємося далі.